Котики, наша русофобія недостатня. Гатіть. Куртка оригінал Британія. Мембрана зовнішня. Колір мультикам. Це верхній шар, який захищає від дощу та вітру. Тонка мембранна тканина. Комір стійка, капюшона немає. Манжети на ліпучках, кишені на рукавах з двох сторін. Імітація кишені, а отже, це просто розріз, який допомагає залізти в карман того одягу, який під курткою. Стегна регулюються резинкою. Тільки маленький розмір, тільки ось такий. Нагадую, мої параметри: метр шістдесят п'ять, п'ятдесят п'ять кілограмів. Ось вона, мембрана. Гарні шви, все дуже гарно укріплено та герметично. При цьому дає тілу дихати, тому що є прослойка між тілом та курткою. Під рукавами, під руками є замок, який дозволяє забезпечити провітрювання, циркуляцію повітря. Верхній шар для літньої дощової погоди або вітряної, для того, щоб не змерзнути та не змокнути. Можна на футболку, можна на флісову кофту, якщо, звісно, ваші параметри це дозволяють. Котики, гатіть!